У нас в сім'ї не було домашнього і релігійного насильства. Нас тато завжди привчав до праці, до дорослого життя.
Я не згідна з вироком суду і вважаю батька потерпілим, як і я.
І зараз, коли судять нашого батька, нам дуже боляче на це дивитися.
Про випробування, які випали на долю сім'ї Чулкових, напевно, відомі багатьом. Трагічна смерть дітей, засудження батька-пенсіонера. Засоби масової інформації про це не мовчать і подають події у доволі таки вивернутій формі, підтримуючи обвинувачення прокурорів, суддів та висновки судових експертиз. Ми теж мовчати не будемо, а даватимо світло людям, як було усе насправді і як є на сьогоднішній день, незважаючи ні на які перешкоди. Сім'я Чулкових з Волині уже багато років зазнає приниження з боку односельчан та жителів навколишніх сіл, у тому числі у школі. І не лише від учнів, а й від учителів православного віросповідання. Звичайно, багатодітна сім'я стала предметом насмішок і глузувань.
З якого часу християнство стало дивною релігією?
Ми християнська сім'я, просто не ходили ні до якої церкви. Скільки часу я себе пам'ятаю, нас не любили в селі. Навіть був такий випадок, коли ми всі пішли в магазин з мамою і сказали їй, щоб вона стала, що перш дадуть людям, а потім нам. Ми що, не люди? Ходили різні плітки, що ми всі спимо на одному ліжку. Нашого тата обзивали. Нас спочатку гралися, а потім чи батьки їм заборонили, чи що, і вони переставали.
Також була така ситуація в селі, що до нас в село приїхали переселенці з-під Києва. І ми з ними подружилися, але вони нам самі ж розказували, що їм хлопці з села намовлялися на нас. І, ну, вони все одно з нами дружили, але якби вже менше.
Я думаю, до нас так відносились, бо ми були не такі, як вони. Не сповідували ту віру, яку вони, не ходили ні до якої церкви. Тато наш завжди говорив правду людям, і за того вони його не любили.
В очі були нормально, а поза очі обговорювали, обзивали.
На мою думку, батьки настроювали дітей проти нашої сім'ї. Зараз в смерті нашого брата звинувачують усьому батька. На мою думку, вони просто знайшли крайнього і хочуть прикрити булінг в школі.
Раз була така ситуація, що Тарас до мене прийшов і мені розказував, що після школи його перестріли хлопці на мотоциклах, окружили його і кидались на нього з ножом. Також, коли ми з Тарасом їздили в сусіднє село в магазин, то як ми їхали назад, то в нас хлопці камінням кидали, і ще й вслід довго.
Наш брат Тарас завжди реагував на булінг дуже різко, завжди хотів захистити Юру.
Нас сестер також. Зимою нас хлопці залили перед школою ковзанку. І ми всі каталися. І набагато менший за мене хлопець попхнув мене на ковзанку, і я подерла штани. А вчителька взагалі його не насварила. Просто дала мені голку з ниткою, я сіла на лавку і зашивала їх.
Психолог, ще й скажи.
Ще й психолог.
Це все, здається, те, що ми розказуємо, це типу мелочі, мелочі потрошки. Це типу ні на що нам не впливає, але це добряче впливало на психіку, як, наприклад, от обзивнуть, і в тебе вже міняється навіть самооцінка про себе, як тебе навіть менше тебе не поважають. Вчителька наша англійської Оксана Анатоліївна, я ще досі як помню, що вона до всіх нормально в класі ставилася, до мене найгірша зі всіх. Вона навіть не давала мені вчити її предмет, вона тоді викладала англійську мову. То вона поперед мене читала. Не давала мені навіть читати.
Ми татові спочатку розказували все, а тато нам завжди говорив прощати їх, відповідати на зло добром. На мою думку, вчителі, директор, вони не могли цього всього не бачити, адже це все проходило в школі.
На їх очах. А після смерті нашої сестри Каті хлопців постійно дражнили. Говорили, що вони там ходять на могилу, танцюють, обряди всякі встановлюють.
А на суді ті діти, які обзивалися, говорили зовсім інакше. На мою думку, біля них були батьки. Якби зразу приїхала поліція після смерті Тараса, вони б, на мою думку, говорили б зовсім по-інакшому.
Хтось би та й проговорився, ні?
А на суді ми всі розповідали про булінг, але наші слова не взяли до уваги, зовсім не хотіли слухати і переводили тему на тата. Прокурор давила і задавала провокативні питання, щоб ми хоч якось в якійсь мірі.
Звинуватили тата.
У нас в сім'ї не було домашнього і релігійного насильства. Нас тато завжди привчав до праці, до дорослого життя.
І зараз, коли судять нашого батька, нам дуже боляче на це дивитися, бо він ж не винен. Тому ми вирішили записати це відео.
1 жовтня 2025 року відбулося засідання Волинського апеляційного суду у Луцьку. Вирок Іваничівського суду оскаржували адвокат Олег Максимович, обвинувачений батько Сергій Чулков, матір Ірина та її законний представник Білова Наталія. Підтримати обвинуваченого приїхали три повнолітні доньки та друг Сергій Норов.
Я не згідна з вироком суду і вважаю батька терпілим, як я. Я його не звинувачую ні в чому.
І ознайомлюючись з вироком, з матеріалами справи і вислухавши саме думку потерпілої, ми теж вирішили подати апеляційну скаргу з тих підстав, що вона і під час судового розслідування, під час судового слідства і досудового розслідування вона не погоджувалася з тим, що саме з вини Чулкова їх син вчинив самогубство. Щодо віросповідання, так само нав'язу релігійних саме дітям не було. Є покази свідків у справі, де всі однокласники запевняли, що жодних спілкувань щодо релігійних тем в школі не виносилося. Також хочу звернути увагу саме на те, що судом були допитані всі діти показання Грядівського ліцею, де вони навчалися, і всі діти чітко вказували однокласники, що вони були ізгоєм, їх обзивали монашками, циганами, на їх кидались камінням. Ну, в принципі, сторона захисту про це все говорила. Хочеться звернути основну увагу, що це не лише дружина, яка захищає свого чоловіка, це перш за все мати, яка проживала в цій родині, яка відчувала цю атмосферу, яка відчувала кожну цю дитину і виховувала. Це сталося після зборів. Це, на її думку, це був просто емоційний сплеск після того, як в зайвий раз був ображений його менший брат Юрій. Після цього Тарас просто не витримав, він був на емоціях і вчинив таку трагедію, яка трагедія є для всієї родини. Тому потерпіла також вважає обвинуваченого потерпілим і просить суд скасувати.
Визнання винним і засуджує мого клієнта до 8 років позбавлення волі за доведення дитини до самогубства, це є судова помилка. Я просив би її виправити.
Постановлений у справі вирок скасувати і постановити новий оправдувальний вирок в зв'язку з недоведеністю вини мого підзахисного.
Попри прохання матері та адвоката виправдати чоловіка, сторона обвинувачення була з цим не згідна. Вона ствердила, що вирок був цілком правильним, і процитувала пояснення на основі висновків судових експертів.
Згідно висновку експертизи щодо Чулкова Тараса, останній внаслідок домашнього і клерикального насильства з боку Чулкових проживав в умовах психоемоційної деривації і потерпав від нестачі душевного тепла, уваги і емоційної близькості із значущими людьми. Через релігійні навіювання, спрямовані на безапеляційний послух тільки батька, через жорсткі і спотворені правила внутрішніх сімейних стосунків, тотальні обмеження, залякування релігійного змісту, примус до покори, до фізичної праці тощо. Все це негативно вплинуло на саморозвиток Чулкова Тараса, його емоційний стан та порушувало адаптацію у соціумі та перешкоджало активному функціонуванню його як особистості. Крім цього, Чулков Сергій гальмував саморозвиток сина Тараса, тиснув на нього психологічно, економічно та фізично і контролював основні сфери його життєдіяльності. Встановлював правила спілкування, визначав, як одягатися, харчуватися, працювати і навчатися, куди використовувати фінанси, змушував погоджувати усе це з ним.
На суді також дали сказати останнє слово батькові.
Прошу, будьте справедливі, будь ласка, і правильно рішіть. Бо ви бачите, ми, хоч нас роз'єднають ці всі діди, але ми єдині, і вони в мене, і ну, не можна так. Це геноцид моєї сім'ї. І він іде вже більше 20 років за просвітницьку діяльність мою. І це є документи, і все, і ну, все є. Це ж фіктивне надути, оце, що прокурор говорив, це наоборот це. Такого нема, це видумка, і ці експерти, на якій підставі, що плюс примусове насильне лікування. Якщо я ніколи з ними діла не мав, якщо я не сварився ні з ким, якщо я добро, яке примусове? Що це таке, радянська влада знову? Росія тут. Як це так може бути? Як на це слухати можна? Я слухаю оці це знущання наді мною. Я коли оце все слухаю, мої друзі це слухають, це якийсь ідіотизм, я не знаю, що це таке. Придумали от експерти якісь. От. Придумали таке, що мені в голову не вміщається, як таке можна було. Це якщо взяти перевернути на них, оце якраз буде так. Креативне насильство до нашої сім'ї, геноцид. Що вони зробили?
Не врахувавши усі аргументи сторін, апеляційний суд ухвалив залишити вирок Іваничівського суду без змін, а саме ув'язнити Чулкова Сергія, 67-річного батька-пенсіонера, інваліда по зору, місіонера-проповідника на 8 років із примусовим лікуванням у закладах психіатричної допомоги.
1 жовтня 2025 року Волинський апеляційний суд, розглянувши матеріал кримінального провадження щодо Чулкова Сергія Михайловича, встановив: керуючись статтями 376, 404, 405, 407 КПК України, апеляційний суд ухвалив апеляційні скарги захисника Максимовича в інтересах обвинуваченого Чулкова та потерпілої Холодило залишити без задоволення. Вирок Іваничівського районного суду від 24 червня 2025 року про обвинувачення Чулкова у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 120 Кримінального кодексу, залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення, може бути оскаржена до Верховного суду протягом 3 місяців з дня її проголошення.
Так, ця ухвала може бути оскаржена до Верховного суду. Однак потрібні документи, які засвідчують цю ухвалу. Вже минуло більше 2 тижнів, а батькові її не вручили. Ще й пошта почала працювати за новим графіком, лише у суботу до обіду. Випробування сім'ї Чулкових продовжуються. Віримо, надіємось, що все-таки справедливість переможе. З вами була Ольга, прийомна дочка Чулкова Сергія. Подробиці про багатодітну сім'ю Чулкових дивіться у попередніх відео.